Українська народна казка «Хлопчикова молитва». Один бідний парубок оженився на бідній дівчині, і народився в них хлопчик. Прожили вони 2 роки, і той молодий батько вмирає від сухот. Лишилася мама з дитиною сама. Ходила по людях, косила, жала, дуже тяжко працювала. А через 4 роки вмирає й вона. А жили вони з сином у чужих людей. І лишився той хлопчик круглим сиротою, і нема йому де й голову прихилити. А поблизу жив один газда, і взяв він того хлопчика пасти худобу. Хлопець пас худобу і в того газди жив. Зраненька, виганяючи корів та овець, він завжди відчував потребу помолитися. Знав, що люди моляться, але не вмів ніякої молитви. І став він молитися по-своєму. Як вдавалося йому зробити щось добре, казав: «Це тобі, Боже». А як щось не виходило, то казав: «Це мені, Боже». І так він собі й грався в полі коло худоби. От викопає ямку, відійде від неї, розженеться і скаче. Як перестрибне, це тобі, Боже, каже. А як не дострибне і скочить у ямку, це мені, Боже. Отак він молився. А один священик з кучером їхали на хутір когось там сповідати. Проїжджають вони попри того хлопчика і чують, як він бавиться. Стенули плечима, і мовить священик до кучера: «Іване, ану стань!» А хлопчик їх не бачить і далі собі грається. «Слухай, дитино, – підкликав його священик, – що ти таке робиш?» «Та розумієте, – каже хлопчик, – я не вмію молитися, а дуже хочу. Мій господар поляк і не знає української молитви. От я й придумав молитися по-своєму. А як ти молишся? Та ось так, як стрибну добре, то кажу, це тобі, Боже, а як погано, це мені, Боже. Отак і молюся. А священик: ні, так не молися. Молитися треба ось як. Та й проказав йому справжню молитву. Хлопець повторив її раз і ще раз.
Тим часом священик з візником поїхали собі на хутір, а до хутора треба було їхати колом, об'їжджаючи широке озеро. Об'їхали вони, може, з кілометр. А той хлопчик хотів молитися, як навчив його священик, але побіг завертати худобу і молитву забув. Хотів спитати священика, але побачив, що дорогою по колу вже його не здожене. Треба бігти навпростець по воді. А те озеро на самій середині було таке глибоченьке. От біжить хлопчик по воді та й гукає: «Станьте, станьте, дуже вас прошу, я забув молитву, зачекайте». Як добіг до середини озера, то мав лізти в глибоку воду, а він не тоне, біжить зверху по воді. Перебіг озеро та й каже: «Станьте, зачекайте, я трошки забув молитву». А священик з кучером, як побачили, що хлопчик біжить поверх води, то так і остовпіли з подиву, спинилися і стоять. Підбігає хлопчик: «Отче, я забув молитву». А священик: «Хлопчику, знаєш що? Ти молися так, як молився. Твоя молитва не гірша за нашу, тому ти й біжиш поверх води. Молися так, як умієш. А ту молитву я тобі перепишу і передам. Зоставайся з Богом». Так закінчується наша казка. А хто її слухав, тому бубликів в'язка.